Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Леви на період листопад дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, наш жовтий пасьянс дає, акцентує тільки на головні якісь питання. Деталів, деталі не дає, але для нас цього достатньо. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Колесо. Це переміни в вашому житті. Переміни на краще. Якісь нові події. Далі, друзі, гніздо. Воно показує, що під кінець справи все налагодиться. Можливо, ви будете щось виконувати складне, але не опускайте руки, ідіть вперед, і все у вас налагодиться. Ось тут, друзі, хліб. Будете ситі, а також задоволені. Дуже добра карта. Ось тут, друзі, ось ця коза, вона показує подарунок. І якщо подивитися, що подарунок, а, а також життя змінюється на краще, то, можливо, це якийсь подарунок долі. Іноді щось можуть залишити для вас ваші родичі, якийсь подарунок, або якісь обставини, що вам, вас приємно здивують, будуть для вас дуже цікаві. Ось тут дзеркало, переміни в ділах, в справах ваших.
Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Іноді для цього потрібно більше часу. Більшість ми з вами побачили, але ще можна пошукати та щось віднайти. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Леви. Застереження. Карта Башта, зверніть увагу, старший аркан – це карта руйнування. Та порада. Карта Планета Місяць, також старший аркан. Друзі, зверніть увагу, два старших аркана. Карта руйнування, башта, це щось таке велике, що руйнується, але вона вам падає в застереження. Саме тому не зламайте те, що ви вже збудували, і те, що для вас дуже важливо. Іноді людина робить якийсь крок, а тільки потім вона розуміє, що вона помилилася і не можна було цього робити. Зверніть увагу, кожний розглядає по своїй особистій ситуації, для кого це актуально, хто буде приймати якісь важливі рішення в цей період. Будьте уважні та обережні. І ще, друзі, порада – це карта Планета Місяць. Це карта батьківства, це карта таємниці, а також це карта інтуїції. Всі три ці аспекти можна примінити для своїх подій в житті, для того, щоб ваше життя було більш вдалим та більш гармонійним. Батьківство – це означає не зробіть помилку, не виберіть, наприклад, кар'єру замість батьківства. Ось карта руйнування. Далі, друзі, таємниця. Кожна таємниця може бути на добро, а також навпаки. Звертайте увагу на цей аспект. Дещо треба тримати в таємниці, а дещо навпаки не треба тримати в таємниці. Ось тут у вас карта сова, будьте мудрими, ми її не помітили. І ще, друзі, карта інтуїції. Якщо ви дасте запрос до Всесвіту, щоб він вам підказав правильне рішення, на що саме треба вам звернути увагу та як щось зробити. Інтуїція може підказати вам будь-як. Або карта ночі во сні, коли ви будете спати, прийде, може прийти якесь рішення. А також ви можете просто від зовсім чужої людини почути якусь пораду, таку, що ви не очікували, але вона вам дуже допоможе. Зверніть увагу на те, що це два старших аркана. Спокійно подумайте, можливо, ви щось захочете змінити в своїх рішеннях. Ось таким для вас був розклад. Я бажаю вам успіху, запрошую вам, запрошую вас на розклади карт Таро для кожного знаку зодіака. Поради на місяць листопад.